Одеса, Привоз, ранок. За прилавком з рибою стоїть сумна Сара. Підходить Абрам і каже: «Сарочко, а дайте мені он ту камбалу. Ой, а що це ви сьогодні така сумна?» Ой, це Абраме, от би ви таки закрили свій рот після мені. Було б набагато веселіше. Двоє веслярів розмовляють після тренування. Та щоб я ще раз Кравченком у байдарку сів, ніколи. Чому? Та з його вухами проти вітру фіг вигребеш. Дівчина сідає до приятеля в машину, вмостилася і питає водія: «А у тебе на лобовому склі висів талісман, який притягує гроші. Де він?» Та викинув його до біса, коли в мене в'їхала інкасаторська машина. Чоловік повернувся з відрядження, лягли спати. Раптом серед ночі пожежа. Сімейна пара почала в паніці метушитися, бігають по квартирі, не знають, за що хапатися, що виносити. І тут із шафи лунає голос: «Терміново виносьте меблі!» Чоловік вранці приходить на кухню, а там на холодильнику записка: «Коханий, повісь, будь ласка, картину. Картина в кімнаті в кутку, молоток і цвяхи у кладовці, зліва в нижньому ящику з коричневою кришкою, пластир, йод і бинт у нижній шухляді комода». На одному жіночому форумі тема «Чоловік вночі мукає. Головне, не хропе, а мукає. Я сплю дуже чутливо, не можу через це заснути, всю ніч у бік штовхаю. Підкажіть, з чим це може бути пов'язано і як від цього спастися?» Перший же коментар: «Може, давно не доєний?»